Вітаю, шановна громада. Хотілося б зазначити декілька таких інформативних сторінок, аспектів, як їх ще назвати, про саме допомогу силам оборони, Збройним силам України, територіальній обороні, силам спротиву, всім, оскільки в нас в соцмережах та і серед громади такий девіз: всі кошти на Зе Се У, він існує, але як можна використати всі кошти, хотілося б дещо пояснити для повного розуміння, щоб не було зловживань цією ситуацією в соціальних мережах особливо. Але щоб громада розуміла, як використовуються бюджетні кошти, чому саме бюджетні і що це за бюджетні кошти. Ну, ось у мене тут є стіл свій, тут у мене є три ящички. Не лежать ці кошти в ящику, які я захотів, виняв і кудись там даю на якісь потреби в місті, чи то дорогу латати, чи якісь інші допоміжні продукти видавати. Бюджет – це віртуальні кошти, які ми збираємо, податки, оподатковані як земля і інші податки, які передбачені державою, надходять в наш бюджет, і розпоряджатися цим бюджетом, коштами саме нашими власними, які надходять до місцевого самоврядування, складають нашу торбинку з грішми, це саме і є наш місцевий бюджет, і розпоряджатися ним ми повинні згідно чинного законодавства. Не можу я самовільно ним розпоряджатися і отак от всі гроші, куди захотів, туди роздав. Ми подаємо тільки потребу депутатському корпусу, я особливо, буває, ініціюю дуже багато проєктів. Мої спеціалісти, як фінансового управління і інших підрозділів, відпрацьовуємо нормативну базу, проєктно-кошторисні документації, потім даємо на розгляд депутатам, доводимо, як це згідно правил, норм, постанов, чинного законодавства можна ці кошти використовувати. Так само кошти на Збройні Сили України і взагалі на сили оборони використовуються. Є певні правила. В основному це бюджетний кодекс України, що торкається використання фінансів, яким ми чітко повинні коригуватися. Самі розумієте, з цього логічно витікає, якщо ми робимо помилку, відповідно карають і в першу чергу мене, правоохоронні органи притягують до відповідальності, і часто це буває кримінальні справи, і ви бачите зараз в Україні дуже багато таких порушень. Про що нас попереджають, ну а потім уже можуть бути судові справи. Зовсім не хочеться, щоб у нас були такі випадки, і потім звинувачувати мене в нецільовому використанні коштів. Тому хочу сьогодні коротко пояснити, наскільки це можна буде спрощено пояснити, як ми можемо використовувати з огляду на сьогодні діючі правонормативні документи і, відповідно, накази військових адміністрацій. А це в нас є районна військова адміністрація Уманська і обласна військово-цивільна адміністрація. У воєнний стан ми обов'язково повинні підкорятися і підпорядковуватися їхнім наказам і дорученням.
З чого починається взагалі розгляд питання про допомогу військовим частинам, іншим військовим формуванням? Найперше з клопотання, яке надходить від командира військової частини за його підписом, мокрою печаткою. Відповідно, клопотання потім розглядається бюджетною комісією. Із тих випадків, ось буквально переді мною лежить шість таких клопотань. Жодне питання не було розглянуто і затягнуто в розгляді. Відповідно, відразу надійшло, відразу скликаємо бюджетну комісію, розглядаються всі, одноголосно голосують за допомогу і підтримку і виділення коштів. Далі тоді при погодженні бюджетної комісії ми мусимо направляти на погодження в районну військову цивільну адміністрацію міста Умань і потім в обласну цивільну адміністрацію. Тільки тоді, коли ми отримуємо письмове погодження від цих двох адміністрацій, ми скликаємо сесію міської ради, відповідно виділяємо кошти. Наступним етапом є тендерна закупівля. Не так, як це буває, в того чи іншого підприємця захотіли, в того купуємо. Ні. Ми спочатку розглядаємо цінові пропозиції в інтернеті і, формуючи технічне замовлення на майданчику тендерних закупівель, декларуємо ту суму, яка, ну, гуляє в лапках, скажучи, в інтернеті. Потім проводиться тендерна закупівля за всіма правилами і процедурами, хто пропонує, а зазвичай це так, пропонують меншу ціну, і ті тендерні закупівлі, які ми вже проводили, практика така, що зменшується вартість, і от між собою, хто захотів там поторгуватися, взяти участь саме в цих торгах, пропонують за тією ж самою якістю, але, можливо, варіюючи цінами, пропонують свої послуги саме в наданні отаких от пристроїв. Потім є результат тих, хто перемогли в тендерних закупівлях, відповідно, ми з ними укладаємо відповідні документи, договори заключаємо, підписуємо. Далі ми ще раз повинні зібрати сесію, маючи вже в себе ці пристрої, ми повинні ще сесію проголосувати про відчуження, про надання із балансу міської ради, а після закупівель обов'язково міська рада приймає на баланс ці пристрої, відповідно, маємо передати. Тобто, як ви бачите, жодного кроку самовільно зробити тут я не можу. Я тільки ініціюю, роблю всю чорнову роботу і надаю на розгляд депутатським комісіям і саме сесії міської ради, яка складається із наших депутатів. Все прозоро, все чітко, все зрозуміло. Так, погоджуюсь, це займає часу. Буває немало, пристрої потрібні сьогодні або ще навіть вчора, як кажуть. Але відступити від цих норм і правил ми не маємо права. І ось для прикладу ми маємо шість клопотань від військових. Пройшло вже третій місяць і нарешті ми досягли консенсусу, домовленостей і маємо вже погодження на закупівлю цих пристроїв. Уже оголошений тендер на закупівлі, і я бачаю, що протягом двох-трьох неділь ми будемо мати вже ці пристрої. Відповідно, ще раз, по тому алгоритму, який я зазначав вище, ми збираємо сесію і надаємо ці пристрої тим військовим частинам, які замовляли. Я візьму на себе обтяження для того, щоб потім перевіряючі органи не казали, у вас не оформлені папери, акти приймання передачі, а військові частини зараз на бойових позиціях, військові командири саме там знаходяться біля своїх підрозділів. Я беру на себе зобов'язання, сідаю в машину, власноруч завезу в ці підрозділи ті пристрої, які будуть придбані, в моїй присутності разом намагатимемось віч-навіч із командирами військових частин підписувати акти приймання передачі, щоби потім не задавали нам питання, що ви так і так купили, витратили бюджетні кошти, а відповідно у вас неправильно оформлені папери. Ну, ось така бюрократія, як кажуть, живіша всіх живих, але все рівно такі правила є. Частково зрозумілі ці правила, ну а частково, я вважаю, їх можна спростити. Що би я зазначив найголовніше у цій позиції? Ну, так умовно, щоб не заглиблюватися в питання бюджетного кодексу, я хотів би зазначити, умовно узагальнено, повторюю, можна розподілити на кошти, які переходять з попереднього року, з попереднього бюджетного періоду. Наступний, так от з двадцять третього по двадцять четвертий рік є вільний залишок, тобто кошти, які переходять невикористані, або з перевиконання бюджету, те, що ми плануємо отримати, а ми отримали трішечки більше внаслідок якихось тих чи інших там виконання або перевиконання планів. Тому великі кошти переходять вільним залишком. І, як я вже зазначав раніше, двадцять мільйонів ми вже передбачили на допомогу силам оборони. Одна тільки складність у цьому, сама родзинка цього питання допомоги силам оборони в тому, що бюджетний кодекс, у мене також лежать зміни до бюджетного кодексу, от аналітичний огляд, закон номер тридцять чотири двадцять вісім, ви маєте можливість зайти на сайт в інтернеті, почитати зміни до бюджетного кодексу, там чітко сказано, на що витрачаються кошти вільного залишку, а це захищені статті, тобто енергоносії і заробітна плата комунальних всіх закладів і підприємств, а також силам оборони, відповідно, фортифікаційні споруди, укриття і все. Як я зазначав, ніякі ремонтні роботи, благоустрій тут не передбачено, а відповідно нам заборонено. Ну, забігаючи наперед, уже зараз хочу зазначити, люди все рівно живуть сьогодні у нас. Дякуючи Богу, дякуючи нашим Збройним силам України, до нас не прилітає сюди, тому люди частково відчувають це мирне життя, а тому приходять, ну, практично щодня з настанням весни. У нас погана дорога, нам потрібно підсипати, там потрібно підлатати, дайте техніку.
Пробую пояснити, люди, війна, бюджетний кодекс, заборонено, не маємо права виділяти, ну щось будемо шукати. Дехто з розумінням ставиться, дехто не розуміє, і каже, як нам жити, а як нам ходити, а як нам з дітками гуляти. Я все це розумію, тому повторюю на загал, якщо будемо знаходити якийсь матеріал, підсипати ту ямку чи іншу, будемо виконувати ці роботи. Але давайте розуміти ситуацію і під тим девізом, що кошти для Збройних сил України і відповідно за нині діючим чинним законодавством використовувати. Я впевнений в тому, що перемога буде за нами, а потім вже будемо робити всі роботи з благоустрою. Тому, повертаючись до змін в бюджетному кодексі, хочу зазначити, що там передбачено, і це основне, ще раз наголошую, що ми маємо право надавати тільки кошти, або, як кажуть правильною мовою, трансферт, субвенцію, тобто кошти перерахувати на військову частину. Ті, хто військові мене чують, вони знають, що це таке. Це надзвичайно складно. І з усіх ось в мене є перелік шість клопотань. Я особисто спілкувався із тими, хто ініціював подання цих клопотань. Хлопці, ну візьміть коштами, давайте ми вам трансферт підготуємо. Це не забороняє. Ні. Жодні не погодились з огляду на те, що надзвичайно важко і буде надзвичайно довго робити цю роботу. Це потрібно дуже багато погоджень по їхніх військових лініях, відповідно, це затягнеться в часі, відповідальність, ну і там ще ряд причин, які я не буду озвучувати, бо і військові мені не озвучувались, але всі в один голос відмовляються від коштів. Будь ласка, ви купіть, передайте нам, ми будемо користуватися, тому що ми на передових позиціях покликані воювати, захищати, боротися, а не проводити закупівлі. Ну, ось така от відповідь. Тому беремо на себе повноваження і поки що з двадцяти мільйонів передбачених ми ще не змогли витратити жодної гривни практично. Зараз винаходимо інші можливості, перепрофілюємо деякі кошти, виділені на ту чи іншу статтю, там обмежуємо використання цих коштів, відповідно направляємо на закупівлю саме пристроїв, обладнання, яке потрібно на передових позиціях. Хотів би до вас, шановні жителі Жашківської громади, звернутися з усією відповідальністю і розумінням. Будь ласка, ми даємо вам координати, вивчіть, підтримайте петицію, яка подана Асоціацією міст України, в яку ми також входимо, містом та й всією громадою, можна сказати, і поданий законопроект. Ну, знову коротко і спрощено, я намагаюся давати вам інформацію, щоб це було зрозуміло, в якому зазначається, що потрібно спростити закупівлі. І саме про те, що я кажу, основна родзинка складності виділення коштів – це Надання можливості органам місцевого самоврядування закуповувати предмети, обладнання, інші засоби для того, щоб передавати їм військовим частинам, а не тільки обмежено було, щоб надавати коштами. Це надзвичайно спростить використання коштів, узаконить, і наміри ми тоді зможемо набагато швидше організовувати, закуповувати і передавати. Намагався говорити спрощено, так, щоб було вам все це зрозуміло, і великих знань тут не потрібно, щоб ми всі розуміли, як ми можемо використовувати ці кошти. І ось буквально двадцять сьомого лютого відбулася сесія. Ми вже виділили кошти на придбання обладнань по всіх шести клопотаннях на суму три мільйона дев'ятсот сімнадцять тисяч і сімсот гривень. Це вже, ну, перша така вагома допомога. Не буду зазначати окремо по військових частинах. Це досить, ну, така інформація, можна сказати, що це не для вільного доступу. Але ось на сьогоднішній день отака сума, перший крок зроблений, і я надіюся в те, що все-таки Верховна Рада прийме до уваги зміни до законодавства і спростить виділення цих коштів. Враховуючи ось те, що я вам тут наговорив, ви самі розумієте, це займає досить великий проміжок часу. Ми знаходили шляхи, як вийти з цієї ситуації і пришвидшити надання допомоги нашим військовослужбовцям, солдатам з нашої громади. Як сіл і міст я не розмежовую, хоча були деякі нарікання, а от ви все з села забираєте, в місто даєте. Ні, зовсім не так. Окремі населені пункти, села нашої громади збирають із жителів села, надають допомогу саме тим, хто проживає в селі, може, виходцям, народженим в селі. І це дуже добре, я дякую всім тим, хто долучається до цього, але і допомагають так само всім. І я хочу сказати, приходять до мене абсолютно всі, що хлопці, які проживають в Жашкові, які проживають в населених пунктах, нікого не розмежовуємо, допомагаємо всім. Спочатку, можна так констатувати, дуже було багато звернень і про амуніцію, про яку ми навіть і не знали до цього повномасштабного вторгнення. Зараз уже, в принципі, забезпечені в повній мірі всі військовослужбовці, але звертаються все рівно хлопці, тому що з огляду на те, що вони потрапляють в досить такі критичні ситуації, де може згоріти вся амуніція, можуть втратити, можна швидко десь відходити і не забрати з собою все. В таких випадках також допомагаємо, дуже багато звернень є. І знайшли вихід із цієї ситуації, відкрили волонтерський рахунок. Він є, також я вам показую. Будь ласка, принагідно запрошую, долучайтесь до нього. І пішли шляхом не для того, щоб закуповувати і тримати умовно на складі чи десь у кімнаті певний вид амуніції чи обладнання, тому що вже такі випадки пішли Закупляємо ті самі плитоноски, закупляємо аптечки, а от протягом кількох місяців немає запитів для того, щоб їх видати. А є запити там на турнікети, чи, можливо, на бинти, чи на форму ту саму. Пішли іншим шляхом, закуповуємо по потребі. Коли звертаються військові чи члени його родини, що от потрібна там форма, взуття чи щось інше, будь ласка, дайте розмір. Ми розглянемо, інтернет, зараз все практично є, купили два-три дні, воно надходить і ми надаємо. Пішли таким шляхом, він продуктивніший. Але повертаючись до використання коштів, це є найшвидший шлях придбання амуніції чи обладнання і, відповідно, надання військовим, тим, хто несе службу на передових позиціях. Зініціював саме такий процес я серед працівників міської ради, щомісяця здають. Не наполягаємо, що це має бути фіксована сума, хто скільки може, але ну, відносно значні суми ми збираємо, деякі буває суми ми і тепловізійні пристрої збираємо, біноклі, ну, то, що не буду перераховувати, все це є. Також працівники культури, ви бачите, зараз у нас більше проводять концертних програм, якісь театральні вистави проходять. Також намагаємось там зібрати певні кошти, як кажуть, баночка ходить серед людей. Але ж і допомагаємо тим, що пускаємо акторів сюди до нас. За їхніми словами, я переконаний, що це так, що це правда, вони також збирають. Із тих донатів, які ж ви ж надаєте, вони також збирають, можливо, більші суми, бо можливості в них більше, вони по Україні їздять з такими, ну, гастролями, якщо можна так сказати сьогодні, але збирають також на допомогу силам оборони. Враховуючи все це сказане, я все-таки запрошую вас, долучайтесь до збору. Про кошти ми всі будемо звітувати. Я на сесіях, на засіданнях виконавчого комітету все це показую, на що ми витрачаємо ці кошти. І, відповідно, волонтер раз на рік, як він зареєстрований в податковій системі, він звітує так само перед державою, куди воно використовувалось, надходження і куди розходяться ці кошти. Не можу не зазначити такої сторони, ваші запитання з'являються, чим більше я розповідаю, тим все-таки більше запитань. Але я радий, що є запитання, значить люди все-таки дослухаються до тієї інформації, яку я даю. Відповідно, таке от спілкування, ну, мені імпонує, тому що це є наш діалог. У мене як влади місцевого гатунку і жителями громади. Тому не залишайтесь байдужими, я завжди чекаю ваших запитань, відповіді, чи то підтримка, чи супротив якийсь тих чи інших починань. Ну, хотілося б ще раз на тому наголосити, бо є дуже багато звернень. Рідні, близькі військовослужбовців працюють десь і, відповідно, в телефонному режимі Кажуть, нам потрібен автомобіль, бо як зараз пікапи, да, вони необхідні. От, будь ласка, давайте автомобіль. Ну, на превеликий жаль, я не можу, з огляду на те, що я от вище наговорив, із-за тих, що є правила чи не законодавство, як ми можемо розпоряджатися цими коштами. Є певні правила, тому тільки клопотання від військової частини, і тоді ми бачимо, що воно дійсно є потреба в цьому. Ну, є деякі коментарі. Я не буду казати, ці люди знають, не знають, наскільки їх рівень освіченості саме у військових справах дозволяє їм таке судити про те, чи що інше. Закуповуємо за поданням і за клопотанням. Якщо ми закупили, я вірю командиру військової частини, що це потрібно. Я не є експерт і не берусь судити. Якщо потрібен коптер, є звернення, будь ласка, вони знають, для чого їм це потрібно для виконання тих чи інших завдань. Ми купили, можемо допомогти, купили, передали. Ну, є багато таких ремарок, заяв, що він там не потрібен, а що ним робити. Як жінки, так і чоловіки. Не хочу нікого образити, ну, шановні, у вигляді, можливо, хай буде і виправдання, я кажу, я не знаю. Військові звернулись, ми намагаємось допомогти. А то вже буде, як вони його використовують, ну, це вже вони повинні знати їхню необхідність. Але обов'язково врахуємо ваші побажання, можливо, будемо запитувати, для чого, для чого. Військові можуть сказати, не суньте носа у військову частину. Ми вас попросили, попросили, надайте, а далі ми будемо виконувати, і ми не повинні вам звітувати, а органи місцевого самоврядування, ну, не буду перебільшувати, ми зобов'язані допомагати нашим силам оборони. Про що ми зараз і доводимо, що ми допомагаємо. І весь депутатський корпус, як єдине ціле, голосують без зайвих запитань. Потрібно військовим, перевірили, є така військова частина, є погодження, надаємо кошти, всі одноголосно. двадцять мільйонів не вистачить, будемо перепрофільовувати, обмежувати себе ще в чомусь і будемо додавати. Одне тільки те, щоб нам спростили процедуру виділення коштів, розв'язали руки, і потім ми скажемо, що Жашківська громада, як єдиний кулак, взяв величезну участь в наближенні перемоги. Дякую вам всім, миру нам і злагоди.